Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! І одразу в мене питання до вас. Скільки на тепер у Чорному морі російських кораблів і чи є серед них носії калібрів?
Ситуація тут залишається стабільною. Як зранку вони додали ракетоносій безпосередньо о сьомій ранку, так він і продовжує бойове чергування. Підводний ракетоносій споряджений чотирма калібрами, і це говорить про те, що виявлення пусків з підводної, з підводного положення для П П О ускладнено. Тому треба бути дуже уважними до того, що відбувається, як лунають сигнали повітряної тривоги. І, як правило, це споріднено, пов'язано з активністю ворожої авіації. Тому е, небезпека залишається актуальною, загроза ракетних ударів нікуди не зникла. Пам'ятаємо про те, що ворог вишукує нову тактику застосування цього виду зброї, оскільки йому дошкуляє результативна робота нашої П П О.
Після нічної атаки дронами українці очікували ракетного удару. Чи зберігається така загроза зараз?
Так, загроза зберігається, але я нагадаю, що ворог вишукує нову тактику. Звісно, ми вже звикли до того, що спочатку йдуть дрони, за допомогою яких вони виявляють наші системи протиповітряної оборони, і в тому числі атакують них також. А після цього запускається ракетна атака. Але останніми днями ми спостерігаємо пошуки з ворожого боку, пошуки межі нашої терплячості, скажу так. Це знов-таки потужний психологічний тиск, оскільки всі очікують, довгий час очікують масованих ракетних ударів, а вони не відбуваються. Після того, як населення розслабиться і вже втратиться оцей момент напруження, може відбутися саме та загроза, реалізуватися, якою ми припинили очікувати. Тому пильність втрачати не можна, але панікувати не слід.
Ви сказали про нову тактику, ми також помітили цю нову тактику. Чи тільки через те, що вони роблять для того, щоб люди розслабилися, чи, можливо, насправді у них є ще й свої внутрішні проблеми, у них, наприклад, там можуть боєприпаси закінчуватися. Може, це з цим пов'язано також?
Скоріш за все, тут комбінований підхід, оскільки дійсно протягом довготривалого часу вони здійснюють ракетні удари, і в тому числі масовані ракетні удари, тобто витрата е, боєзапасу дуже велика, а результативність не така висока, як вони очікували. Саме тому ми розуміємо, що вони можуть е, вишукувати нову тактику для, як для підвищення результату, так і для накопичення певного потенціалу, для того, щоб було чим, як то кажуть, атакувати і завдавати удар.
Дякую, пані Наталю. Це була речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Дякую.